Чекай, Вася, є інший варіант.
Спеціальність 076 "Підприємництво та торгівля" відкриє для тебе можливості для успішної кар'єри та бізнесу.
Студенти Прикарпатського університету отримують навички управління, планування та ведення бізнесу, що дозволяє їм стати успішними підприємцями та керівниками великих корпорацій.
Підприємницька діяльність може бути різноманітною, включаючи малі сімейні бізнеси, стартапи та інші форми. Це дозволяє знайти свою діяльність, яка буде конкретно по твоїх інтересах та розвивати твої можливості.
Студенти можуть втілити свої ідеї та концепції у реальність, розвиваючи власний бізнес або працюючи у великих компаніях, сприяючи їхньому розвитку та успіху.
Випускники цієї спеціальності працюють в таких компаніях та корпораціях, як ТОВ "Оператор ГТС Україна", ТОВ "Мікрофінанс", "Ідея Банк".
Приватне підприємство СПЗ Група, Ренесанс Інвестбуд, Франков. Також багато з них мають свій власний успішний бізнес.
Ці переваги роблять спеціальність підприємництво та торгівлі привабливою для тих, хто бажає досягти успіху у бізнесі та власному житті.